Як же перевірити себе, чи живий я духовно, чи мертвий, я дитина Божа, чи диявола? Ісус відповідає, чому ви не розумієте мене, питає Він, тому що не можете чути мого слова. Тому тестуйте себе з того, що ви найбільше любите слухати і дивитися. Проповідь, откровення, свідчення Божої слави, хлібчик духовний чи новини, серіали та всяку порожнечу. Так ти зрозумієш, ти живий чи ти мертвий. Перевір себе, що ти любиш робити найбільше. Виконувати волю Батька Небесного, або грішити, блудити, брехати, красти, гордитися, противитися, розпускати плітки і творити інші справи диявола. Цим і відзначається, хто твій батько – Бог або сатана. Для Бога твої релігійні регалії не мають значення, а народитися згори ти можеш тільки від Слова Божого, церкві Слова Божого. Хто від Бога, той слухає Слово Боже, хто не від Бога, той не слухає Слова. Це той критерій, за яким легко можна перевірити будь-яку церкву. Часто люди оцінюють церкву за давниною, традиціями та обрядами, але чи так дивиться Бог?